Забудовані ліси, приватизовані озера і окуповані пляжі. Нечесні чиновники позбавляють українське населення його легенів. Півстоліття тому столиця України вважалась одним з найзеленіших у світі мегаполісів. Проте забудовний бум дев'яностих і початку двохтисячних позбавив Київ цього статусу.
За останні десять-п'ятнадцять років в Києві не створено жодного парку. Але коли ми говоримо про міста, то, безперечно, це відсутність містобудівної політики, сучасної містобудівної політики.
Це озеро Святошинське. Воно на самому виїзді з Києва. Це чудова рекреаційна зона, але її вирішили приватизувати. За рибалку на озері у всіх без винятку вимагають плату. Деякі рибалки стверджують, у разі відмови невідомі особи проганяють їх, а подекуди навіть відбирають і псують інвентар. Сломали удочку из-за того, что вы не заплатили, да?
Ну, что я рыбачил без билета. Ну, он так ногой, ну, типа, клац и катушка осталась.
Команда Стопкору влаштувала експеримент на цьому озері, аби подивитися, як ці активісти відреагують на невідомих рибалок. Чекати довго не довелося.
Что здесь общество зарыбило за свои деньги рыбу.
А я какое общество?
Беличанская рыбалка.
Величанський рибалка.
Да.
А можна документи увидеть?
Вот офис. Вот офис.
А що буде, якщо ми вам не будемо платити?
Соберете удочки і...
Офісом спілки чоловік назвав ось цю охоронну будку Інституту рибного господарства. Втім, до установи ми ще повернемося.
Будь ласка, соберіть снасті.
Ми не будемо нічого збирати.
Ні, ви соберете снасті, будь ласка.
Ми не будемо збирати.
Соберіть, будь ласка, снасті.
За кілька хвилин підтягнулися й інші особи. Вимагання коштів вони назвали тимчасовим вступом в організацію. Причому гроші мають платити всі, навіть атошники.
Хай вступають в організацію і ловлять.
Яка сума?
Да, или временный гривень.
сто п'ятдесят Так це просто ви плату за рибалку іншими словами називаєте.
Ні. Это временный взнос на день. Заборонено не, для, не, не для членів общества. Учасникам АТО сімдесят п'ять гривень.
Хлопці, дивіться. Дивіться, я... СтопКор викликав поліцію і написав заяву про шахрайство. Покажіть ліцензію на проведення охоронної діяльності.
Е, У нас е, ліцензія на громадських засадах.
Як це? Ліцензія на проведення охоронної діяльності.
Я, я некомпетентний відповісти на це питання. А ми діємо на, на, на озері з чотирнадцятого року, як, як громадська організація. Інститут рибного господарства займається цим.
Договір за шістнадцятий рік, зверніть увагу, будь ласка. Людина сказала, що вони з чотирнадцятого року тут діють.
Ну так добре, ну так що?
А тепер найцікавіше, члени біличанського рибалки опираються на договір з Державним інститутом рибного господарства. Він нібито надає організації право проводити таку собі господарську діяльність. Згідно з публічною кадастровою мапою України, цільове призначення ділянки – дослідження та розробки. Тобто в інституту немає повноважень надавати подібні дозволи, а відтак договір є незаконним. Ви ж розумієте, що біличанський рибалка не має законного права займатися охоронною діяльністю?
Вони не мали права і захоплювати ставок, а от прийшлося і з дозволу голови адміністрації мусили підписувати ці угоди, тому що інакше, а як інакше виходити було з ситуації? От я вам повірте, пане Артем, не дай Бог, я не хочу, що вам дурне предрікати, але завтра може у вас під редакцією таке буде, що там чотириста чоловік буде. Ще й з шинами. Ви розумієте, я, я вам повірте, це публіка специфічна.
Пояснення директора інституту нас шокували. За його словами, установу примусили укласти незаконний договір погрозами, фізичною силою та блокуванням спуску води.
Закидали нам шахту, почали палити шини, сторожів тоді побили, бо ми відкрили там, по-моєму, дві чи три кримінальні справи.
Щозими воду в озері спускають через спеціальну шахту. Перекриття спуску викликало би екологічну катастрофу місцевого масштабу. Вода затопила б і наступні стави, і всю околицю.
Якби рвануло дамбу, то вода би пішла б нижче, а ззаді гідроспоруди нашої дамби, де цього ставу номер три, там іде газова труба. От, це по-перше. По-друге, там ідуть ще наші дамби, які йдуть на другому ставу, на першому. Так що, ну, ситуація могла би бути серйозна.
Я... Команда «Стопкору» зустрілась із керівником біличанського рибалки. Ним виявився помічник нардепа Олега Ляшка Андрій Махніцький. Ви знаєте, що в інституту самого нема права на ведення господарської діяльності на цьому озері?
Підождіть. Мені не ці- я тим не займаюся. До мене громада звернулась, поможи, допоможи, що ми тут рибалили.
А є правда інших людей, які теж чесні, теж втомлюються, теж літні, теж бідні. Вони приїхали, хочуть відпочити, а хтось на них кидається. Ну це не, це не
Ну це одиниці, ну це може бути одиниці.
Та виявилось, члени організації дійсно опікуються озером, хоч і поводять себе, наче є власниками водойму. Ці фото – свідчення діяльності організації. Її представники не тільки зариблюють озеро, вони прибирають прилеглу територію і ставлять лавки та смітники.
Чому вони згуртувались? Їх дісталося, озеро загрузло в мусорі. Коли ми сюди тільки прийшли, перших два-три суботники вивезли, вивозили по п'ять машин мусору. Тут не було де сісти, реально.
Я е, місяців п'ять назад був у голови адміністрації е, Святошинського району.
Так.
Задавав питання, чи можливо за державний кошт зарибити наш водойом. Сказав, що немає коштів.
Поведінка активістів стала результатом повної бездіяльності чиновників. Можновладці відхрестились від обов'язку влаштувати сприятливі умови для громадян, тому за це взялася громадська організація. Не зовсім законно і часто агресивно. Тож залишаємо оцінку конфлікту на розсуд глядачів. А це вже Донеччина, село Озерне. Місцеві князьки привласнили собі озеро Бакай і огородили його парканом по всьому периметру.
Тобто, дивіться, отак от резервний резервуар води, який знаходиться у озера Бакай, недоступний для пожежної машини.
Особи, що вважають себе власниками озера, самі вирішують, коли пускати людей до водойми.
Скажіть, будь ласка, а кому належить це озеро?
Не знаю. В оренді чи я не знаю.
А ви тут живете?
Ні.
А ви сторожуєте?
Ну, так.
Люди обурені і вимагають доступ до водойми.
Нічого не треба. Мені хочеться, щоб моя дитина покупалася тут, і я теж.
Відкрити нам двері, щоб ми ходили.
Ви там рішайте, їх треба сидіти.
Забор зніміть. Забор зніміть.
Так це озеро громад.
Озеро загороджено вже десять років, та місцеві чиновники клеять дурника, мовляв, вперше чують про проблему.
На сьогоднішній час звернення від мешканців села Озерне офіційно в Лиманську міську раду, ну, за що розглядаю, і
Дивіться, да. воно, на, воно вже написано.
не Було.
Воно вже написано. Я, Воно написано.
Якщо написано.
Місцеві жителі заручилися підтримкою активістів і підготували звернення до чиновників з вимогою знести паркан. СтопКор обов'язково проконтролює виконання цих вимог. А тепер, як рекреаційні зони дерибанять чиновники. Парк Феофанія має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Та одіозний міський голова Києва Леонід Черновецький у дві тисячі сьомому році виділив чотири гектари землі парку під приватні забудови.
Це були такі, знаєте, неоглядні ліси, там Пущі Водиці, Кончі Заспи, Білицький ліс, Голосіївський ліс, який просто на території міста знаходиться, Феофанії. От забудова зараз проникає саме в ці масиви, І вони тоді вже, знаєте, фрагментуються і втрачають свою особливу цінність.
Мешканці прилеглого будинку про будівництво дізнались взимку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли під вікнами з'явилися паркани. Новина їх шокувала, адже забудова схилів поруч з ними могла призвести до падіння будинку.
Проводилися в радянські часи інженерно-геологічні дослідження, і було встановлено, що цей будинок стоїть на плавунах. Так само і цей участок, він весь знаходиться на плавунах. Як тільки тут починається будівництво, це несе потенційну небезпеку нашому будинку. Тобто сто відсотків, що почались би тріщини, а то і дуже великі е, матеріальні збитки у всіх мешканців будинку.
За півтора року конфлікту встановити замовників будівництва мешканцям так і не вдалося. Чотири гектари землі поділили на дві забудови між компаніями «Новий дім» і «Конкорд К». Обидві зареєстровані за однією адресою.
Наші мешканці е, згруповано діяли. Ми, я ніколи не ходила на суд одна. Ми завжди ходили групою на суди, ми завжди ходили групою під Київраду. Перший мітинг, який ми влаштували під Київрадою, нас було дуже багато. Фактично весь будинок вийшов на цей мітинг, всі тримали плакати, і тому, саме тому Київрада проголосувала за скасування договору оренди.
Півтора року мешканці ходили на суди, мітинги та до комісій Київради. Конфлікт набув розголосу, людей підтримали столичні депутати. В судах мешканці дійшли до касації і перемогли, а Київрада розірвала договір з орендарями. Ці паркани – це все, що залишилось від забудовників Феофанії. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Нью-Йорку пройшов саміт ООН. На ньому було ухвалено ціль збалансованого міста. Цим пунктом передбачено, що міська влада має дбати про збереження зелених насаджень і розвитку рекреаційних зон. Україна також підписалась під цими цілями. Тож, сподіваємось, влада візьме на себе обов'язок піклуватися про легені великих міст України.
Володарщина – сільськогосподарський дотаційний регіон, що вкрай потребує інвестицій і нових робочих місць. Утім, інвестиціям сюди вхід зачинено, бо так вирішив володар Володарщини.
А яка тут може бути корупція? Глава адміністрації ноль.
Чому одинадцять мільйонів євро Володарському району, що на Київщині, не потрібні?
Можливо, через те, що не запропонували людині гроші.
Куди в гарячу пору в селах зникло все керівництво Володарської райдержадміністрації?
Після сесії голови адміністрації не було на місці.
Що активісти подарували голові на професійне свято?
Ми хотіли б лишити певні подарунки до Дня державного службовця.
Чому до райадміністрації завітала поліція і де знайшли нарешті невловимого керівника району?
Ви ж на мене влаштували полювання.
Та де? Це ще не полювання.
Подробиці життя і володарювання провінційних царьків на місцях у нашому розслідуванні. Це один зі звичайних райцентрів на Київщині Володарка, сто двадцять кілометрів від столиці. В районі понад три десятки сіл, населення стрімко скорочується, бо роботи немає. Та протягом останнього року місцеві мешканці не можуть зрозуміти, куди район прямує. Ось один із прикладів. Найбільше тутешнє підприємство – Городище Пустоварівський цукровий завод. Іноземні інвестори запропонували звести на території заводу біогазову станцію, утім на шляху інвестицій стала районна влада. Ось як наразі виглядає місце, де мали б побудувати об'єкт альтернативної енергетики – поросле бур'яном поле.
Тут вже мало відбуватися будівництво.
Біогазова станція мала б вирішити питання утилізації відходів виробництва заводу, дати нові робочі місця і забезпечити тепловою енергією не тільки підприємство, а й частково населення села. Для регресивного регіону ця інвестиція як ковток повітря. Є Б Р Р виділяє одинадцять мільйонів євро. Та майже рік завод отримує формальні відписки від голови районної адміністрації.
Голова адміністрації районної <clears throat> не хоче, мабуть, інвестицій в районі. З серпня місяця минулого року вони є десь ось ця папка. Ми звертаємося з листами до нього, то крапка не там стоїть, стандартний договір. Можливо, через те, що не запропонували людині гроші. Інвестиції великі, гроші великі.
І це не єдиний інвестиційний проєкт, заморожений на кілька місяців через незговірливість голови Р Д А. В селі Антонівка голландські гроші на новітню свиноферму чекали розшуку пера чиновника півроку. Та й у школі ремонт розпочали з суттєвим запізненням.
Попросили триста двадцять тисяч на ремонт спортивного залу. Півроку. І то ми ремонт розпочали аж у грудні місяці.
Про всі ці факти місцеві депутати добре знають. Саме тому на одному із засідань визнали роботу адміністрації щодо залучення інвестицій незадовільною.
Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Я би ще хотів би, ну це ваша буде ініціатива на наступну сесію почути е, звіт голови адміністрації, тому що район втратив дуже величезні гроші.
Команда «Стопкору» вирішує розібратись, хто гальмує розвиток району. Та ось що дивно, щойно активісти приїхали до району, голова терміново йде відпочивати.
У відпустці він.
Та, а з якого?
З вчорашнього.
З вчорашнього.
Із самим очільником наживо ми змогли зустрітися аж з третьої спроби, а поки лише фото. Це екс-прокурор Сергій Табалюк, якого, щоправда, звільнили з прокуратури. Вже рік керує Володарським районом.
Це з Києва останнього прислали, я вже не знаю фамілію. Прокурор, він, його автобіографію розкрили, то він за рік вісім чи десять робіт поміняв. Хіба це, це? І він привіз ще з собою прокурорчиків. Це сільськогосподарський район. Треба, щоб був якийсь, а чи агроном, чи за те, ну розбирався.
Місцеві мешканці згадують, як тодішній губернатор Київщини пообіцяв, за двадцять днів новий голова ер де а має представити перспективний план розвитку району. Утім, план чекають і досі.
Ну, перспективний план там відділ, економічний відділ розробляє щось, ну я його особисто не можу сказати, я його не бачив, який там план. Ну, тобто не виносився, він не затверджувався. Так, на рівні розмов.
А громадську раду при райадміністрації пан Табалюк взагалі усунув від справ. Таким чином він позбувся громадського контролю за своєю роботою.
Голова адміністрації, він не вникає в проблеми району, він щось там собі сам собі сидить, які він там питання вирішує, ніхто не знає, ні публічності, ні планів.
Та далі більше, обласна адміністрація провела перевірку роботи керівництва району. Ось результати ревізії, надані на запит «Стоп корупції». У діях пана голови району знайшли порушення земельного законодавства. З'ясувала, що на прохання сільських голів Табалюк змінив статус землі, яку область хотіла віддати учасникам АТО, з пасовищ на рекреаційні. А цього, на думку правоохоронців, достатньо, щоб відкрити кримінальне провадження.
Вчора була служба безпеки, була ось в Таргані, вилучала документи, вилучала документи в адміністрації.
Питання залишились без відповіді, бо голова району відпочиває, та ми вирішили не здаватись і повернутись по закінченню відпустки. Чи вдасться команді «Стопкору» вловити невловимого голову ер де а? Дивіться далі. За місяць знову прямуємо до Володарки.
Сергій Костянтинович нам потрібен.
Немає зараз його.
А як? В нього вже відпустка вже завершилась.
Відпустка завершилася, але в нього інші справи.
Погуляти треба.
Зараз робочий час. Робі... Робоче місце Сергія Костянтиновича ось, ось там, в тому кабінеті. Його немає. Його вже місяць немає більше.
Де він?
Ну, якщо є відрядження, давайте показуйте.
Ми викликаємо сто два, будемо фіксувати прогул.
Виявляється, це не перший прогул очільника. У січні голова району теж без погодження із обладміністрації відгуляв тижневі канікули. Отже, чиновник за рік роботи відпочив вже півтора місяці.
А я просто думаю, що ця людина саботує роботу, їй плювати на район, на адміністрацію і забравши з собою заступника, який, по суті, мав би залишитися в той момент, коли відсутній голова районної державної адміністрації.
Візит команди «Стопкору» співпав з Днем держслужбовця, тому активісти привітали службовця-прогульника зі святом.
Ми хотіли б лишити певні подарунки до Дня державного службовця.
А це декларація про доходи держслужбовця. Табалюк разом з дружиною – співвласники садового товариства. Майже все життя він працював прокурором і на прокурорську зарплатню трохи більше десяти тисяч гривень зміг купити елітну квартиру в столиці, дві автівки для себе і дружини. Дружина декларує коштовності і хутра на чотири тисячі доларів. А мама прокурора, яка мешкає в провінції, дивним чином купила велику квартиру в центрі Києва і гараж. Зрештою, нам вдалося з'ясувати, де мешкає Сергій Табалюк. Тут же, у Володарці, ось цій офісній будівлі, де є навіть сауна з басейном. Притулок керманичу району надав місцевий бізнесмен, колишній працівник державного управління справами і дуже впливова особа в районі Геннадій Лапіцький.
А в яких ви стосунках з головою райдержадміністрації взагалі?
У мене які можуть з ним бути стосунки? Е, нормальні, чисто по-людськи, нормальні стосунки.
А тепер дивіться уважно. Майже дев'ята ранку, а ось і невловимий керманич Володарського району Сергій Табалюк.
Як ви пояснюєте свої прогули на роботі?
Я не розумію, про що ви кажете.
Ви не з'являлися після закінчення відпустки ще кілька днів на роботі.
Будь ласка, пишіть офіційний запит, отримаєте офіційну відповідь.
А, добре, це...
Ви ж мене не табелюєте. Будь ласка, дайте мені від'їхати.
На шаленій швидкості голова ер де а тікає від журналістів на робоче місце. Утім, і там йому не сховатись від стоп корупції. На порятунок Табалюк кличе підлеглих.
Пусть керівники всіх підрозділів заходять у кабінет, будемо спілкуватись по роботі адміністрації. Тут є питання. Да. Всі керівники адміністрації.
Команда «Стопкору» допитує голову ер де а на очах повного складу адміністрації.
Питання відпустки моє особисте питання.
Я ще не закінчила. Я ще не закінчила.
Будь ласка, не чіпайте моїх особистих питань.
Ви державний чиновник. Ви державний чиновник.
Де я був, коли я був у відпустці?
Ви маєте бути на робочому місці, правильно?
Будь ласка. Будь ласка, де я був, коли я був? Ви мене не табелюєте і не вам це е, такі питання мені задавати.
А ви маєте узгоджувати з обласною адміністрацією?
Ні.
Як це ні?
А чому я повинен узгоджувати з обласною адміністрацією? Я буду відпочивати тоді, коли я це захочу.
Оце так, чиновник, який отримує зарплатню за рахунок податків, впевнений, що не має звітувати за прогули, ще й прикриває свавілля державною посадою.
Какими-то плакатами здесь это разбрасывались, э, порочащего лично меня и государство Украина э, лозунгами, потому что я государственный чиновник, назначенный здесь в установленном порядке.
Чиновник не визнає претензій до своєї роботи ані з боку громадськості, ані від обласної адміністрації, яка проводила перевірку.
Перевірка була проведена, е, ніяких порушень там виявлено бути в принципі не може, тому що ми працюємо нормально.
А Київська обласна державна адміністрація направила до адміністрації президента представлення на його звільнення з посади.
На мене влаштували полювання.
Та де? Це ще не полювання. Повірте, ми полювали набагато сильніше. Це ми приїхали чисто.
Серйозно?
Да, ми приїхали сьогодні раніше перед робочим.
Так це мені вам ще бути вдячним, що ви хоч на мене не полюєте.
Не дай Боже, не дай Боже.
Поки що. Поки що.
Я вам хочу сказати, хочу сказати наступне.
Не, так, не той рівень для вас, мабуть.
Маленькі районні царьки почуваються безкарними на державних посадах, що дає ґрунт для корупції на місцях. Стоп корупції готує документи до контролюючих інстанцій з фактами свавілля голови Володарської ер де а.
Якось бабуся Потерпіленко приїхала з села схвильована. Вона розповіла родині, що почула дивні звуки на полігоні твердих побутових відходів, який розташований поблизу населеного пункту. Її подруга пані Пліткаренко сказала, що то сміттєпереробні компанії збирають цінні відходи, а замість них вивантажують небезпечні хімічні речовини. Через близькість розташування сміттєзвалища в озері біля села два роки тому вимерла вся риба. Тож місцеві бояться, що тепер відходи отрують ґрунтові води. В розпачі селяни вимагають від підприємства зупинити свавілля, але ті кажуть, що лише проводять очистку полігону. Потерпіленко обурилася через те, що розповіла бабуся. Тільки кіт спокійно відповів, що таке й справді можливо, але його ніхто не послухав. Тож кіт вирішив розібратися в цій справі самостійно. Він побачив, що невідомі нарощують та укріплюють дамби, які перешкоджають потраплянню фільтрату в навколишнє середовище. Будується додаткова станція по очистці фільтрату, полігон закривається зверху піском, який привозять великі машини і могутні трактори утрамбовують, закриваючи сміття. Зрозумівши всю користь технології, кіт надумав зупинити мешканців села. Він розказав місцевим, що завдяки наведенню ладу на полігоні сміттєзвалище більше не загрожуватиме навколишньому середовищу. Люди не повірили коту, тому він повів їх до озера. Селяни побачили, що там знову з'явилась риба, адже полігон побутових відходів більше не забруднює водойму. Відтоді потерпіленки, приїжджаючи до бабусі у село, завжди ходили до озера рибалити та з задоволенням купалися у чистій воді.